Доброго дня, шановні здобувачі, слухачі курсу «Економіка змін клімату, тематичні дослідження та найкращі практики в будівництві». Сьогодні слухаємо другу лекцію четвертого модулю за темою «Застосування основних модельних технік в будівництві». Лекція на тему «Інтегровані моделі сценарії розвитку в будівництві». Лекція розроблена в рамках проєкту Erasmus+, багаторівнева місцева, національна та регіональна освіта та підготовка з питань кліматичного обслуговування, адаптації до зміни клімату та пом'якшення наслідків. Виконавиця, кандидат технічних наук, доцент, доцент кафедри технологій захисту навколишнього середовища та охорони праці Київського національного університету будівництва і архітектури Юлія БЕРЕЗНИЦЬКА. План нашої лекції. Перше питання. Результати за моделлю DICE в сфері будівництва. Друге питання. Оцінки глобальних наслідків зміни клімату як функції глобальної середньої температури. Третє питання. Сценарій розвитку економічного сектору будівництва в умовах зміни клімату. Як вже зазначалось, DICE – динамічна інтегрована модель клімату та економіки, поєднує просту економічну модель з простою моделлю клімату. Мета полягає не в тому, щоб повністю охопити всі деталі економічних і кліматичних процесів, а радше в тому, щоб надати модель, яка є достатньо простою для використання не спеціалістами, включно з політиками. На рисунку 1 показана спрощена ще одна структура моделі DICE, яка може бути використана в будівельному курсі. Темно-сині стрілки відповідають суто економічній складовій моделі, жовта та зелена стрілки показують, як економіка впливає на клімат і навпаки. Світло-блакитні стрілки ілюструють вплив кліматичної політики. Серцем DICE є модель економічного зростання, темно-сині стрілки на рисунку 1. Економічне виробництво відбувається за наявності праці та капіталу. Робоча сила пропорційна світовому населенню, яке є однорідним і зростає відповідно до зовнішніх даних. Частина економічного виробництва інвестується для створення капіталу для наступного періоду часу, а інша частина споживається. Передбачається, що щастя населення залежить виключно від споживання сублінійним способом, тобто чим більше ви споживаєте, тим щасливішими ви є.
Однак, якщо ви вже багаті, то один додатковий євро не збільшить ваше щастя так сильно, як коли ви бідні. У цій суто економічній моделі єдине рішення, яке має прийняти населення світу, це визначити норму заощаджень, частку економічного виробництва, яку потрібно інвестувати на наступний період. Якщо ми інвестуємо занадто багато, ми зменшуємо наше поточне щастя. Якщо ми інвестуємо занадто мало, у нас буде занадто мало, щоб споживати наступного періоду. Тому мета полягає в тому, щоб знайти оптимальний шлях, щоб бути достатньо щасливим зараз і в майбутньому. Однак є нюанс. Спостереження показують, що людство цінує теперішнє більше, ніж майбутнє. Наприклад, якщо нам пропонують 1 євро зараз або наступного року, ми б віддали перевагу, щоб нам заплатили зараз, навіть за відсутності інфляції чи зростання доходу. Однак, якщо запропонувати 1 євро зараз або 1 євро і 3 сотих євро наступного року, ми могли б віддати перевагу відстроченій, але більшій оплаті. Додаткова сума, необхідна для того, щоб зробити наступний платіж прийнятним, називається ставка переваги чистого часу. У нашому прикладі це 3%. Високий показник переваги чистого часу в основному означає, що ми набагато менше дбаємо про майбутній добробут, ніж про нинішній. Якщо є економічне зростання, як у випадку з DICE, є додаткова причина віддати перевагу оплаті зараз, а не пізніше. Адже в майбутньому ви станете багатшими, тому один додатковий євро означатиме для вас менше, ніж зараз, коли ви все ще відносно бідні. Цей ефект означає, що загальна ставка дисконту, визначена як додатковий платіж, необхідний для того, щоб зробити відкладений платіж привабливим, навіть вище, ніж ставка переваги чистого часу. Щоб затіяти зміну клімату, Нордхаус припустив, що окрім праці та капіталу, економічне виробництво також потребує енергії. Однак виробництво енергії спричиняє викиди вуглекислого газу. Частина вуглекислого газу потрапляє в біосферу або океан, але інша частина залишається в атмосфері, що призводить до глобального потепління. Практично всі погоджуються, що значне потепління матиме згубні наслідки для економіки. Хоча апріорі може не бути хороших або поганих температур, екосистеми та людські суспільства пристосовані до поточних кліматичних умов, і будь-яка швидка зміна від того, до чого ми звикли, спричинить серйозний стрес. Наприклад, може не бути ідеального рівня моря, але сильне підвищення або падіння рівня моря спричинять серйозне навантаження на прибережні громади, які адаптовані до поточного рівня. Ці збитки надзвичайно важко підрахувати кількісно. По-перше, У нас, очевидно, немає надійних емпіричних даних. Ми просто ще не відчули економічних збитків, пов'язаних зі швидким потеплінням на кілька градусів. По-друге, можуть бути події, низька ймовірність, високий вплив, наприклад, події, які навіть за умов зміни клімату вважаються малоймовірними згідно з нашими теперішніми знаннями, але матимуть драматичні наслідки, якщо вони все ж таки відбудуться. Наприклад, обвал великих частин антарктичного льодовикового покриву. По-третє, є збитки, такі як втрата прекрасного льодовикового ландшафту або людські страждання, спричинені голодом, які неможливо оцінити кількісно у грошових термінах. Формуючи модель DICE удостоєний Нобелівської премії, Вільям Нордхаус намагався вирішити першу проблему, виконавши широкий огляд дефіцитних існуючих досліджень шкоди, спричиненої кліматом, і значною мірою екстраполювавши результати. Наприклад, якби були доступні дані про скорочення виробництва пшениці на сході США під час спеки, Нордхаус міг би припустити, що збиток для всіх продовольчих культур в Африці, скажімо, вдвічі більший, оскільки Африка більше залежить від сільського господарства, ніж США. Це все ж ще може бути досить випадковим, але можна стверджувати, що навіть приблизні дані краще, ніж відсутність даних взагалі. Другий і третій з наведених вище пунктів були значною мірою обійдені з допомогою підходу готовності платити. Людей запитували, скільки вони платили б, наприклад, щоб запобігти вимиранню білих ведмедів або розпаду антарктичного крижаного щита. І ціна, яку вони називали, використовувалася як заміна збитків, пов'язаних із цими подіями. Зрештою, Нордхаус зробив оцінку шкоди клімату та вивів її в наступній математичній формулі, яку ми можемо бачити на плакаті номер 4, де збиток в нас дорівнює як сума добутків глобальної середньої зміни температури, відповідних констант. Також зауважимо, що константа 1 менше нуля означає, що для малих температур глобальне потепління насправді є корисним. Потепління на 2,5 і 5% градусів, прошу вибачення, приносять збитки відповідно 1,1% і 6,5% від ВВП. Пізніші версії DICE мають коефіцієнт К1 дорівнює 0, що також показано на рисунку 2.
На рисунку 2 також показано оптимальну політику, тобто максимізація щастя, у версії DICE 2013 року. Сині лінії вказують на оптимальну політику, тоді як жовті лінії вказують на відсутність кліматичної політики, тобто нульове скорочення викидів. Перший графік показує частку скорочення викидів або зменшення, тобто частку викидів вуглецю, які вдалося запобігти. 1 означає відсутність викидів вуглекислого газу. Другий графік показує зменшення концентрації вуглекислого газу в атмосфері, відповідно в умовних одиниць. Для оптимальної політики максимальна концентрація вуглекислого газу становить 770 відносних одиниць, тоді як за відсутності політики вона зростає до 2000. Доіндустріальне значення становить 280 одиниць. Третій графік показує зміну глобальної середньої температури. Для оптимальної політики він досягає максимуму приблизно в розмірі 3,2 тисяч, тобто вище обмеження в 2000 або навіть 1500 узгодженого Паризькою угодою. Щоб зменшити глобальне потепління, людство може зменшити викиди вуглецю. Іншими словами, частина світового економічного виробництва приноситься в жертву заради оплати екологічнішої енергії. Це дозволить витрачати менше грошей на споживання та або інвестиції в капітал, але це також зменшить майбутні кліматичні збитки. Тому, щоб максимізувати щастя, дві контрольні змінні тепер повинні бути обрані на кожному кроці часу – рівень економії та частка скорочення викидів. Ми хочемо зменшити викиди вуглецю настільки, щоб уникнути небезпечної зміни клімату, а також уникнути непотрібних витрат. За останнє десятиліття було написано ще багато економічних моделей економіки та зміну клімату, деякі з яких набагато складніші, ніж DICE. Крім того, існує багато моделей, які зосереджуються лише на конкретних аспектах проблем, наприклад, на деталях енергетичного сектору. Це все ще дуже активна сфера досліджень. Таким чином, яким би обмеженим не був DICE, він заклав основи для надзвичайно актуальної наукової та суспільної дискусії. І навіть якщо до його точних результатів слід ставитися з недовірою, це цінний інструмент, який допомагає політикам якісно зрозуміти суть кліматичної економіки.
На рисунку 3 відстежується глобальна грошова вартість зміни клімату з підвищенням глобальної середньої температури вище до індустріального рівня, що показано на осі абсцис, відповідно до трьох моделей. Мендельсон Output відповідає оцінкам Мендельсона 1998 року з регіональними оцінками монетарного впливу, агрегованими до світових впливів без зважування. Nordhaus Output відслідковує оцінки Нордхауза та Бойера 2000 року з регіональними оцінками монетарного впливу, агрегованими до світових впливів без зважування. Нордхаус населення також відслідковує оцінки Нордхауса та Бойера 2000 року з оцінками регіонального монетарного впливу, агрегованими до світових впливів на основі регіонального населення. Toll Output відслідковує оцінки Toll 2002 року з регіональними оцінками монетарного впливу, агрегованого без зважувань. Toll Equity також відслідковує оцінки Toll 2002 року, де регіональні монетарні впливи агреговані до світових впливів, зважених за співвідношенням глобального середнього доходу на душу населення до середнього регіонального доходу на душу населення. Модель Мендельсона оцінює лише вплив п'яти ринкових секторів, тобто сільське господарство, лісове господарство, енергетика, вода та прибережні зони. Глобальний вплив зміни клімату розраховується як дуже малий, практично не відрізняється від горизонтальної осі і є позитивним для підвищення глобальної середньої температури приблизно до 4 градусів Цельсію над доіндустріальним рівнем. Модель Toll оцінює наслідки для більш широкого кола ринкових та неринкових секторів: сільське господарство, лісове господарство, вода, енергетика, прибережні зони та екосистеми, а також смертність від трансмісивних хвороб, теплового стресу та холодового стресу. Витрати зважуються або за обсягом виробництва, або за обсягом виробництва, зваженим за капіталом. Модель передбачає, що початкове підвищення глобальної середньої температури фактично принесе чисті глобальні вигоди. Оскільки ці вигоди отримують переважно багаті країни, метод агрегування по країнам має значення для розміру глобальних вигод. Відповідно до результатів, зважених на вихід, глобальні вигоди досягають піку на рівні приблизно 2,5% світового ВВП при потеплінні на пів градуса Цельсія порівняно з доіндустріальним періодом.
Але згідно з результатами, зваженими за рівнем капіталу, глобальні вигоди досягають піку лише на рівні 0,5% світового ВВП, також для рівня температури 0,5 градусів Цельсія. Глобальні впливи стають негативними на межі 1 градусу Цельсію та 2 і 2,5 градусів Цельсію. І вони досягають від 0,5 до 2% світового ВВП за більшого підвищення глобальної середньої температури. Модель Нордхауза, як вже зазначалось, включає ряд ринкових і неринкових секторів впливу: сільське господарство, лісове господарство, енергетика, вода, будівництво, рибальство, відпочинок, природні прибережні зони, смертність від хвороб, пов'язаних з кліматом і забруднення, а також екосистеми. Він також включає новаторські на той час оцінки економічної вартості катастрофічних наслідків клімату. Мала ймовірність втрат ВВП досягає десятків процентних пунктів. Ці катастрофічні наслідки спричиняють значно більші витрати на зміну клімату при високих рівнях потепління. При потеплінні 6 градусів Цельсія модель Нордхауза оцінює глобальні витрати приблизно в 9 і від 9 до 11% світового ВВП, залежно від того, чи регіональні впливи агрегуються за обсягом виробництва та чисельністю населення. Модель Нордхауза також передбачає, що вартість зміни клімату буде зростати швидше, ніж глобальна середня температура. Так що сукупні втрати в глобальному ВВП майже подвояться, оскільки глобальна середня температура підвищиться з 4 градусів до 6 вище до індустріального рівня. Це відображає той факт, що більш високі температури збільшать шанси спровокувати різкі та масштабні зміни, такі як раптові зміни регіональних погодних умов, як от мусони або явище Ель-Ніньо. На рисунку 4 показано сферу охоплення існуючих досліджень комплексної оцінки галузі будівництва. Базовий клімат – це розроблено для надання результатів, які відповідають діапазону порушень, представлених у третьому звіті для оцінки. Сценарій забезпечує середнє потепління на 3,9 градуса Цельсія порівняно з доіндустріальним періодом у 2100 році та 90% довірчий інтервал для сценарію викидів А2, який використовується в цій вправі. Це відповідає середньому прогнозуванню 4,1% і надає ймовірного діапазону температур. Він дійсно вказує діапазон для кількох моделей від 3 до 5,3%. Більш широкий діапазон температур головним чином відображає більш широкі комбінації параметрів досліджуваних моделей. Високий клімат – це призначено для вивчення впливів, які можна спостерігати, якщо рівень зміни температур відштовхується до вищих рівнів через дію підсилювальних зворотних зв'язків у кліматичній системі. Вчені тільки починають кількісно оцінювати ці наслідки, але ці попередні дослідження показують, що вони становитимуть важливу частину реакції кліматичної системи на викиди парникових газів. Жодне дослідження ще не об'єднало діапазони чутливості клімату до зворотнього зв'язку таким чином, щоб ці результати слід розглядати лише як показники можливого потенційного масштабу реакції. Сценарій включає нещодавні оцінки двох типів зворотнього зв'язку посилення: ослаблення природного поглинання вуглецю та збільшення природних викидів метану, наприклад, відтанення вічної мерзлоти. На рисунках з 5 по 8 показано результати сценаріїв, які включають ризик катастрофи. Оцінка нижньої межі глобальної вартості зміни клімату на рисунку 5 використовує базовий клімат і включає як вплив на ринок, так і ризик катастрофічних змін кліматичної системи. За цим сценарієм середня втрата глобального ВВП на душу населення становитиме 0,2% у 2060 році. До 2100 року вона зросте до 0,9%, але до 2200 року різко зросте до 5,3%.
На рисунку 9 розглядається взаємозв'язок між середніми втратами ВВП на душу населення та середніми підвищеннями глобальної середньої температури, спричиненими базовим сценарієм і сценаріями високого клімату. Також в таблиці 1 наведено втрати поточного споживання на душу населення за шістьма оговореними і дослідженими сценаріями зміни клімату та економічних наслідків. Можемо бачити відповідно сценарії: клімат, базовий клімат, високий клімат і також еквіваленти збалансованого зростання, відсоткові втрати поточного споживання через зміну клімату. Відповідно, можемо бачити, що вплив клімату базовий спричиняє еквіваленти збалансованого зростання від 2,1% до 5,9%. У випадку високого клімату вплив ринку коливається від 2,5% до 7,5%. Також вплив на ринок та ризик катастрофи від 6,9% до 16,5%. І ринковий вплив плюс ризик катастрофи плюс неринковий вплив коливається від 14,4% до 32,6%. Ставка знижки комунальних послуг становить 0,1% річних, еластичність граничної корисності споживання становить одиницю рівно. Це той матеріал, який я хотіла надати вам в цій лекції відповідно до плану нашої роботи. Дякую вам за увагу і до зустрічі в подальших лекціях на наступних модулях.